Всім привіт, друзі! Ми знаходимося зараз на набережній.
Та це що?
Я тебе не знімаю. Я знімаю тільки цю фігню, вот.
Це просто тут якийсь
Тут не тупік, дивися, отам оті труби, от бачиш?
Ну?
Знаєш, що це за труби? Я так думаю, що це оті труби, бо там ідуть ті труби, тут оце йде закажене поле, що там, знаєш, що там радіація, там щось не можна. Ні, ну ніби не радіація.
Там радіація?
Ні, там просто якісь, там пише, що там якісь сміття, радіоактивні сміття йдуть. Да, я б як поняв, що вони йдуть сюди, ті труби, а далі ці труби, вони оцим потоком зливалися у Віслу.
Звідки ти знаєш?
Ну тому що це так все сходиться, отам.
Я знайшла, яку ми там відкопали нам ще одну.
Шли далі.
Пішли там, де ти говорив, заброшка.
Ща, ща. Ща, я знаю, коротше, вот там далеко йдуть труби, вот там йде таке поле, через яке проходять ті труби під тим полем. Далі воно йде якось сюди, і усі вони скручуються отак, і оце бачите, бо тут такий злет йде, от. Такі труби там йдуть, вот там, вот.
Дай телефон, я спущу підріз покажу.
Якщо... Вот, і отут іде якраз оце все, і вони так, от я так поняв, що ті труби зливалися в Віслу.
Дай.
Да, бо там заброшена щось там було ще.
І там щось лежить.
Да, це ж все сходиться, оце заброшка, оті всі труби, і оце труби, вони якраз до того всього виходили той, виходили у той.
На.
Ну от іменно, все сходиться, все сходиться, я так поняв тепер, все, я все поняв.
На.
Коротше, друзі, там зовсім друга ситуація, там просто йде така труба вниз, і вона тупо йде якось сюди, тупо йде сюди вниз, якась так, якраз так труба йде.
Дай камеру, я передам Дімі. Дай, ми перед.
Ну, реально, то... Ні, я піду сам. Знаю, як туди йти. Я тут вже був колись. Да, я ж от, тут така штука якась.
Я вроді би теж колись тут був.
Я точно тут був. Я точно тут був. Вот.
Я пішов.
Бо я якраз вам показував цю трубу.
Єво!
Пам'ятаєте, я вам говорив про цей поток?
Я дивись, що це.
І це якраз є.
Ми тут поліції тут.
Це є той самий поток. Пам'ятаєте, що я вам говорив, коли ми сюди йшли, що це якраз ця штука, оце.
Йо,
Вот. Вона, я так поняв, що кудись йшла туди, туди, вот туди, і туди, і туди, туди, туди.
Ей, там що за противогаз?
Ото поле. Вот тут місце де?
Мені би то когось кров.
Де?
Мені якийсь веселий сок.
Коротше, тут ідуть металеві штуки, а ми вже вилазимо звідти, вот. Окей. Коротше, ми тут залізли. Бо ми тут реально колись бачили ту палатку. Ми туди ніколи не залазили, коли ми той. А ми, коротше, тут самі тупо побачили там трубу.
Якийсь костюм клоуна.
Там дуже багато, не знаю, що це за база якась. Може бути якась. Ні, не приближайся там. Там краще не приближайся, бо там реально хтось може бути. Ми тут. От подивися за трубу. Подивися за труба. І швидко звідси той. Біжимо звідси. Тут стрьомно трохи. От, отак. Там палатка.
Ей, це... Стоп. Це що таке? За труба.
Ей, воно не пусте.
Там хтось іде, там хтось іде. Швидко, швидко, швидко. Швидко той, пригнемося.
Де він?
Пригинайся, там хтось був. На ровері їхав.
Діма!
Так. Дивіться, що це труба. Да, ми тут ще не були. Скільки я тут був? Ми із друзями більше іслідували, ніж із тим. Ніж із кимось реально коли були. Бляха. І що це таке там за труба? А найголовніше, куди вона веде, та труба, вот. Тупо величезна металева труба. Реально. Тупо труба, і вона йде от сюди. От бачите, тут, якщо воно так зливається, ніби воно тут заброшене, але дивіться, от. Тут таке йде ще таке ніби озеро. Бо чогось найгірше це знімати в лісі, бо чогось завжди листя йде в тому лісі, завжди. Реально, навіть літом йде листя. Ця труба, вона тупо кудись йде. Я так поняв, що це все зложилося. Все, що ми знімали за цей час, це все зложилося. Вот. Ну, тупо кудись сюди, туди йде. Та труба. Ні, ну реально. Ох. Так, коротше, ми вже звідси, думаю, що йдемо.
Там навіть хтось лежить.
Ну, що... Що?
Там хтось лежить.
Ну, який хтось лежить нафіга? Коротше.
Я сидю.
Що?
Я сидю.
Тоді швидко, швидко, швидко. Зараз, бо там хтось іде, там хтось іде. Швидко, швидко. Бачите, бо вони точно підуть туди. У нас було все-таки відео, там, де воно називається «Ми пішли на заброшку в каналізацію і попали в каналізацію». І ми були отам, отам, а ми зараз пішли в ліву сторону. От. Бля, тут люди, от там йдуть, ідуть. Там йдуть люди.
Люди!
Коротше, йдемо, все. Пішли, пішли. Там тупо якась будка. Бачите, там тупо якісь будки. Нафіг. Бля!
Діма!
Тіма! Охуєть, це що таке? Це що таке?
Ніхуя.
Це що таке вообще, бляха?
Там всередині будинку чемодани.
Офігеть. А ти знаєте, що ще саме найдивніше?
А це хіба з тої труби там то. Ні, чекай.
Але знаєте, що саме дивне?
Там хіба труба йде.
Ми коли були на тій забросці отам, то ми там бачили людей з чемоданами.
Ой, там труба. Там якийсь труба.
А там що?
Реально.
Там ще якісь дома нафіг.
А, то пішли.
Там якісь дома.
Реально якісь дома. Пішли на ту заброшку. Я тут сюди.
Давай ще тут.
А це що за будка?
О, давай подивимося.
Бля, там заброшений парк.
Який заброшений парк.
Ні, це видиш, там той машини їздять.
Подивіться на гору.
Як думаєш?
Ну да, це ж той місто там же.
Бо там якби щось таке будиночку чемодан можна взяти.
Але реально, то ми тупо, скільки я тут був, то я пам'ятаю, я ще ніколи нічого не бачив.
Ти чого воно загороджене якимось там?
А що якщо тут люди живуть?
Нам треба куди? Сюди зайти.
Короче, по-перше, нам треба дуже-дуже тихо. По-друге, ми маємо тільки зазирати. Всередину різко не заходимо. Маємо все дуже повільно робити, бо якщо не все зробимо, то все. Вот. Що тут труба?
Труба.
Труба.
А це хіба той? Це часом не... Там якийсь ще один був.
Воно відкрите нахуй.
Це часом не з бабою Яги?
Я поняв, де зубна фея живе.
Блядь, реально. Тут живуть.
Ви бачите, там тупо теж щось є. І тут ця труба. Що я перевірю, що таке? Звісно, тут ніхто не забере. Дядьки не заберуть тут. Вот. Тупо. Тупо. Таке щось. Вот. Оце ні, бляха. Ей, друзі, йдемо! Йдемо! Ні, я не йду звідси. Дуже тупо чую якусь аномалію. Ну, не то, що той, ні, нічого немає, але я реально чую, ніби тут щось, ніби хтось за мною стоїть, ніби там його немає нікого. Це вже реально може бути вже паранормальні речі можуть вже тут бути. Що тут будуть паранормальні речі, це вже погано дуже. Як вони там ідуть. Фу. Не залишилося дорогу, хла. Розумію, що зараз. Якщо правило, то вже є це правило. Якщо там є щось паранормальне, то має звідти йти. Якщо є щось паранормальне, от. Там теж щось біжуть. Теж щось там паранормальне, щось нормальне побачили. Але краще, якщо ви чуєте, що там щось є паранормальне, не просто, що ви боїтеся.
Той, у нас заброшка, що ти тут робиш? Це не наше діло, що тут є.
Окей, зараз. А там хтось був? Там.
Ти мене задумав з тої камери.
Там хтось був?
Ні.
А, жаль, вот.
А там той речі. А
Ми ж дійшли до того самого місця. Хто дивився наше відео тоді? Тут тепер краща якість, бо от.
це часом не скайворкери бігали за людьми? Ламали?
Ні. Стоп. Але це дуже дивно, бо коли ми були на тій заброшці, то тут це здавалося, ще не була виломлена. Виломлена, вот. Оце та сама яма.
Машину Давай.
Вот, тут оця сама яма. Пам'ятаєте, я вам говорив, що це яма, та. Тут ще тоді там була масло.
А, чуєте?
Бля, тут все розбито.
Да.
Тут банки від красок.
Ну, бо тут, да, я пам'ятаю, тут ще було масло.
То що, вони хіба оце красилися?
О! Ну, бо тут вони то все скрасили. Я не знаю, коли то що скрасили. Я можу навіть показати то відео, коли ми прийдемо, що я це робив. Тоді. Да, ну це масло я пам'ятаю, що тут було. Вот. Це та сама яма, що ти тут заїжджаєш так машиною, так посередині.
Але зараз тут не можна заїжджати.
Ну можна, чого не можна ніби.
Ні, бо тут стекло якраз лопнеть.
Ну і що? То поприбирати просто.
Тут можна базу зробити. Знаєте чому? Все, якимись досками.
І давайте спробуємо світ.
Ні, слухайте, всіми досками отут тут закривати.
Там вентиляції такі.
Тут будуть такі столики, якби щось там буде темно, світильники, знаєш, такі електричні.
Ні, то не дуже добре, бо тут то, може бути жулі. Тут.
Що таке жук?
Та ти не знаєш, що таке жуль.
Або кіно.
Вот.
Блядь.
Але там що люди. Ми коли були. Ей, це якось дуже дивно, коли ми були з татом, тут взагалі не було людей.
А тут ще одне?
Ну, тут ще аж три, тут ні. Тут є чотири. Оце я так поняв, що це.
Ні,
Ви бачите, там щось замуровано? От бачите, там був вихід.
ні, але той хороший.
Ну, а оцей? Отут дивіться, тут теж йдуть такі всілякі штуки. Ей, стоп. А де? А в які це штуки це було? Ну, я не поняв. А, це отут, окей. Ей, дивіться. Отут теж є. Так. Нічого там. Вот. Бачите, тут ці ями? Тут ці ями йдуть.
І там ще закраска.
Ну так, там все це, от там все забито.
А тут найменше. Тут якісь і все. Йдіть туди.
Вони всі кончені.
Хлопці, а що закрито?
Що? Але це то саме. Це то саме, вот тут. Вот. Чуєш? Це то саме. Це то саме, що тут.
А! Я
Ну це я.
Я там якийсь жур нахуй.
Хто не Хто не секунд аж туди піде,
Ти теж?
Я.
там де 100.
Я.
Ей, ти теж? Ти теж?
Не секунд туди аж піде.
Та ти мене зараз закриєш.
Ні. Я мам на
Ні! Дебіл!
Да. Я так і думав.
Діма, відпусти!
Відпусти.
Ні, ну то не друг.
Та боже, Діма, та що ти робиш? Та що ти робиш, бля? Вообще, вообще. Та вообще ми з тобою більше не підемо. Коротше, ні, все. Я з тобою більше не дружу.
Відпусти!
Боже святий, що ми
Сам зайди.
Ну да. Ти більше не Діма, зараз ми з ними розберемося.
Там дим ніби йде.
Але ні, от, бо тут написано, що це секрет, тут то сміття збирається.
Чути ніби
Вот. Що це таке? Не думаю, що це таке взагалі. Вот тут якась датчик, якась антенна. Якийсь цілий хара. Непонятно заброшено.
Я може на ту антенну можемо залізти.
Ні, не можемо залізти, бо тут огороджено. Якщо огороджено, то може це. Може тут ще навіть камери є.
Дивись, там якісь жулі наші були.
Як на труби?
Ну, ліпше зараз йдемо на труби і закінчуємо вже.
І що так ніби освітляє?
Знаєш, така штука, знаєш, там, де підвал, ми про то не знаємо, люди ніколи про це не
Бо це реально так.
Там взагалі три пубертанта.
знали. І є 10 етажів вниз, знаєш, но 10 етажів
Може, це якась секретна лабораторія.
Вова, помниш, ми дивились пубертанта, там, де він був в метро там.
вниз, і там всі.
А, ну, але ні, це бо звідти було підземний тунель, ну реально.
І чуєш, і там всі аномалії. Знаєш, той, що отакий стоїть, коли подивитися на нього, він буде стояв, а коли обернутися, він буде біля тебе отако стояв.
Да. Да, це ні, це коротше просто стіпи, бо знаєте, що саме найдивніше?
SCP-108, SCP-667.
Ну. Ось там взагалі сиреноголовий, бо ми там були ще на тому полі сиреноголового, воно так виглядало.
Там, ей, там
І ну сиплений.
такий столб, і ніби біля того стовпу якийсь чувак в тому жовтому.
Оце реально так виглядає, дивіться, це виглядає якась Прип'ять. Тупо дороги нормальні, бо в Прип'яті теж такі страшні такі ніби дороги. От, бачите, тут все заросло, заброшені.
Ти стоїть там?
Поп, де труби?
Труби, я не знаю, може підемо зараз тупо.
Вова, як ти не знаєш, коли я говорив, що ще є труби?
Може сюди підемо? От, бо тут той завод іде. Там завод, і тут таке поле тупо як Прип'ять. Реально, це тупо Прип'ять, реально.
Давай ось сюди.
Виглядає як ціла Прип'ять.
Реально щось є.
Чуєте?
Ви бачите заброшення?
Ні, я туди не йду.
Що там таке?
Я такий дивлюся, хтось там прибігає.
Типа прибігає.
Отак, от дивлюсь, а тут хтось от
Може SCP?
Блять, 000. Блять, тут дивіться.
Що?
Якийсь ліс.
Зараз стой.